Увікни, увікнить.
Історію України. Увімкніть проект "Ми".
Сонце у віконце, знову з вами я, Ілля, який нічого не шарить у історії, і Ваня, якого я вже задовбав донатами і Грушевським. <laughs> Навіть нічого не кажу про те, що він шарить історію. Але він шарить історію.
Вже стільки фраз, ти вже стільки фраз різних придумав на те, як я шарю в історію, що такий, так, що цього разу казати, як він там шарить, яка метафора має бути, такий вже просто шарить.
Та ні, я про Грушевського почав не просто так. Бо ми зараз будемо говорити з тобою про гривню, бо у мене є, коротше, інфа, що гривня домінантна над рублем російським. І я хочу упевнитись в цьому.
Ну, в принципі, історії походження цих понять можуть вказати на те, що гривня домінантна. Власне, гривня, є декілька версій, як це поняття почало існувати в Київській Русі. Перша версія, що гривна пішла від назви прикрас, обручів у знатних там, ну, жінок, у княгинь. Типу, це використовувалося як прикраса і при певних обставинах могло використовуватись як валюта, тобто як спосіб оплати.
Чекай, тобто, типу, прекрасно називалась гривня.
Воно було похідне від слова гривня. Ну і, власне, воно близьке до слова грива, і також з цим це пов'язують. І також, да, грива, гривня, в цьому є суть також для другої гіпотези, що гривами позначали просто, ну, голову худоби в раніші часи, коли, власне, худобою, тобто за бартерною системою, могли розраховувати. Власне, ці дві гіпотези основні, звідки походило поняття гривні.
Я подумав, що така ситуація. Обмінювалися гривами, <laughs> ну, типу, тваринами. От. Потім почали обмінюватись прикрасами, і тоді вирішили, що якщо прикраса носиться на шиї, то шия називається грива.
Ну, от є версія така, і є версія, що просто гривами називали одну одиницю худоби, і це переросло, власне, в назву для монети і для грошової одиниці.
Угу.
Але як, власне, елемент грошового обігу, гривня має теж декілька значень. Тобто, саме перше, гривнею позначали міру срібла. Так як довгий час в Київській Русі ходили арабські дирхеми, срібні монети, вони в певний період могли псуватися, ламатися, і того їх могли брати просто на вагу. І гривня була позначенням їхньої певної ваги.
Угу.
Це одне значення гривні. Потім гривня почала вже фігурувати для позначення саме монети. А найбільш популярне значення, ви бачили всі ці зображення цієї такої шестикутної гривні.
Ні.
Ви бачили це зображення в підручнику з історії. Шестикутна гривня – це, власне, злиток срібла. Тобто
Ага.
історики виділяють такий період в Київській Русі, так званий безмонетний період, коли в певних обставинах карбування монет зупинилось, але певна кількість срібла все ж таки залишалась. І того велика кількість монет виливались в ці злитки срібла, і їх використовувались для оплати, ну, там, в якихось великих масштабах. І гривні бували, до речі, різними. Тобто київська гривня, вона така шестикутної форми. Були ще так звана чернігівська і новгородська. Новгородська – це така довга срібна палиця, а чернігівська, вона така як ромб, тільки такий зазубрений ромб. І він був...
А на що вони взагалі форму робили? Не могли просто так, ну, виплавити і все?
Ну, тобто була певна... Ну, виплавити їм ж потрібна була якась форма, певний
Та ні, просто взяли, капнули, от тобі срібло.
Ну, але їм треба була велика форма, і вони просто вибрали певний стандарт цих форм.
А.
Ну, знову ж таки, ці стандарти, вони не настільки були точними, як там в сучасний момент, коли є там золотовалютний фонд і так далі, але вони певні...
А тоді був срібно-валютний фонд.
Скажімо так, наприклад, гривнею могли позначати золоті монети візантійські, і їм треба було поняття гривні для позначення, скільки ось ця золота візантійська монета була позначення в сріблі, того що в Київській Русі срібло більше було в ходу.
Угу.
Довгий час саме срібло було основним дорогоцінним металом.
Угу. Мені подобається, що ми з тобою, коли обговорювали, що знімаємо відео про гривню, ти такий, та там 3 хвилини, про що ми будемо <laughs> говорити.
<laughs> Да. А стосовно рубля, це найбільш популярна гіпотеза про те, звідки пішло поняття рубль.
<laughs> Да.
Гривню рубали, оце типу шмат ось цієї великої гривні, це власне рубль. І в певний момент, коли вже відбувся розпад Київської Русі, поняття рубль витіснило поняття гривню. І потім це переросло власне в позначення власне державної валюти в Російській імперії.
Давай повторимо. Тобто рубль – це що?
Шмат гривні.
Шмат гривні. І тому досі курс реально 1 к 2. Ну, по факту.
Так.
Прикольно, це все, про що ми мали поговорити?
Ну, можемо сказати, що як національну валюту гривню, по суті, створили, а не відродили. Реалізація гривні як валюти вже відбулась в період держави Скоропадського.
Угу. І що це була за гривня, як вона?
Ось, власне. Ну, це вже були паперові купюри. Ви можете знайти зображення, дуже красиві, до дизайну.
Там Грушевський був зображений?
<laughs> Ні. Дизайнером цих купюр був відомий ілюстратор Георгій Нарбут. Або Нарбут, тут, да.
Він дуже круто поєднав різні елементи гравюр там старих українських книжок 17 століття з зображенням там українського селянина, української селянки, і дуже круто поєднав всі ці елементи, власне, для дизайну паперових грошей.
Ага. Блін, а їх зараз можна знайти? Напевно ж можна.
Я думаю, ну вони присутні в музеях, тобто їх можна побачити в такому плані.
Прикольно.
Навіть якщо ти зайдеш на Вікіпедію "Історія української гривні", там всі зображення в різного номіналу цих гривень з дизайном пана Нарбута.
Прикольно, подивлюсь. Чуєш, як ти думаєш, наскільки це доречно в відосі про гривню згадати про донати?
Подивишся.
Ладно, коротше.
Виведи на Грушевського, там можна, давай, давай, можна.
Ну, УНР, Грушевський.
Грушекань, да, так.
Доброго вечора, ми з України. <laughs> Я про цю фразу окремий би відос записав би. Якщо вам подобаються подібні відоси, переходьте в описі по посиланню, і там можна залишити донатик для того, щоб наш канал міг існувати і робити кращий контент з відео у відео. А на цьому ми з вами прощаємося до наступного відео. З вас лайк, підписка, колокольчик. Всім пока!